Друзі, вітаю всіх в себе на каналі. І як бачите, в мене назбиралося трошки за моєю спиною товарів із AliExpress. Ну, можна сказати, це буде не розпаковка, а просто якби такий невеличкий огляд товарів, які я замовляв для себе із AliExpress. Так що вмощуйтеся позручніше, робіть собі каву або чайок, ставте мені вподобаєчку і будемо дивитися огляд. Ну що ж, друзі, почнемо, мабуть, з чогось актуального. Поки що це все, ці пакунки покладемо в сторону. Є, є речі, які я вже, може, і вдруге замовляю, вже сам забув, чого я замовляв. І так, що в нас на сьогодні актуальне? А актуальні на сьогодні, так як у нас проблеми в Україні із світлом, з енергопостачанням, то актуальні у нас всякі ліхтарики, акумулятори і все таке. Так, що у нас це? Це у нас, виходить, насадка на акумуляторний інструмент, ну, на акумулятор із інструмента акумуляторного, можна сказати. Отака от із ліхтарем. Дуже класно світить ліхтар. І плюс є два порти зарядочні. Зараз ми перевіримо, наскільки вони добре працюють. В принципі, мобілку заряджає, але ще сам для себе їх не перевіряв, скільки вони можуть, що, що вони дадуть. В принципі, це, акумуля... це насадка, яка підходить на макітовську посадку, на макітовський акумулятор, на прокрафтовський. Як бачите, зараз це акумулятор ProCraft двадцятивольтовий, плюс ще стромовські акумулятори також підходять сюди. В принципі, макітовська лінійка така немаленька. І так, акумулятор оділи і отаке яскраве світло. Світло дуже яскраве. Б'є воно точкою. Зараз вийду в коридор, хоча зараз день на дворі, але покажу вам приблизно, так як там темно, як воно світить. І так, вийшов в темний коридор і вмикаю отак. Заливає світлом непогано. І ось вимикаю. І так, до ліхтарика у нас питань нема. Ви бачили, як він чудово світить. Зараз перевіримо порти. Для перевірки знайшов в себе таку штуку, також колись брав на AliExpress. І зараз ми, так, що ми бачимо? п'ять цілих десять вольта. Я її зараз на нулі зіб'ю. О, так, все по нулях, п'ять цілих. І зараз така у мене є ще нагрузочка. Тут один ампер і два ампери. Я розумію, що швидкої зарядки тут не, не буде, але хоча б ампер чи тримає, чи не тримає. Так, підключаємо зараз на один ампер. Поставив перемикач і нагрузимо.
Так, як воно тут? Так. Так, нагрузив одним ампером. В принципі, до п'яти вольт просіло, це нормально. вісім нуль, ну, бачите, може трошки надурили. Але зеленим світиться, тобто один ампер вона тягне. А зараз попробую два ампери переключити. Переключаю на два ампери, тобто двох також тут немає, мабуть, в цій нагрузці. Ну, як бачимо, незначне просідання є, але реально нагрузку тримає, так як гріється сама нагрузка. Тобто порти нормальні, подивлюсь, чи однакові. Порти однакові, можна сказати. Тобто зарядка також годиться, зарядить вам телефон і, в принципі, нормальна зарядка, майже до двох ампер вона вам дасть. Тобто швидше, чим просто ніяк. Так що, кому сподобалась така штука, посилання, як завжди, я залишу під відео. І кому потрібно, можете собі взяти десь. Навіть на природу взяти і ліхтар отакий яскравий, і завжди зарядити свої гаджети такою напівшвидкою зарядкою. І так, наступним товаром у нас буде це така лампочка дванадцятивольтова, вже не пам'ятаю, скільки в ній ватт. Я зразу її підписав, щоб не забутися і не закрутили мої дівчата нікуди в двісті двадцять. І зараз ми перевіримо, як вона світить. Для цього у мене є такий патрон із штекером для зарядної станції. Візьмемо зарядну станцію і ну, так яскраво, таке яскраве світло. В принципі, нічим не відрізняється від двадцятивольтової, двісті двадцятивольтової лампочки. Все чудово. У цьому пакуночку у нас аж отака штука. Не знаю, навіщо вона мені була. Це я, мабуть, хотів зробити собі такий обігрівач із теплого полу. Тобто взяти дві плитки, отак от на плиточний клей, всередині намотати теплий, теплу підлогу і поставити такий вимикач. Він може там через, ну це в принципі на годину може вимикатися п'ять разів. Тобто там через, получається, у нас десь через десять чи через п'ятнадцять хвилин отакі тут ідуть повзуночки, і їх можна вставляти. Він сам по собі крутиться, коли його вмикаєш в розетку.
Потрошки отак він крутиться по часовій стрілці і вимикається, вмикається розетка, вимикається автоматично. Так що можна просто, коли десь їдеш з дому, отак собі десь на видному місці якусь настільну лампочку сюди втикнули. І будуть всі думати, що ви вдома, так як світло буде заплановано вам вмикатися і вимикатися через е, там, деякий проміжок часу. Так що, отака річ, no name. Посилання також залишу там, подивитись, що це за річ. Взагалі копійки коштує. Так що наступний дивимося. А наступною у нас буде от така от зарядочка. Зарядка добре себе зарекомендувала, це вже, мабуть, я її вдруге беру. Ось така маленька, акуратна і швидка зарядка є. Швидка зарядка працює, тобто я перевірив її, все добре. Телефон швидко заряджається, ну, тільки якщо оцею. Ця зарядка така, можна сказати, звичайна, хоча написано сто ват. Може, просто кабель у мене так, тому що різними кабелями перевіряв. Автомобільна зарядочка. Що таке? Замовив ще такий собі роз'єм. Хочу в майбутньому переробити клеми від акумулятора до інвертора на такий ікс те дев'яносто роз'єм, де тримає, здається, там дев'яносто ампер, тобто до кіловата можна спокійненько через інвертор нагружати буде. І нічого йому не станеться з ним. Такий роз'ємчик. Ну, такі прикольні клеми замовив собі на акумулятор. Таке відчуття, що вони зроблені, я не знаю, з якогось золота, такі важкі прямо. Але чому? Дуже такі функціональні, бачите, добре можна зажати провід. Тут можна щось зажати з цієї сторони. Коротше, можна навішати цілу купу проводів на ваш акумулятор. І, бачите, трошки на, на, навіть здається, що вони якісь трошки беушні, але свою роботу виконають, я так думаю. Я так накинув їх швиденько на акумулятор. Розміри нормально підходять, так що такі клемки. Отакий у нас буде товар із AliExpress. Що це у нас? А це у нас маска. Замовив її я не собі, так як я, в принципі, у мене немає зварювального апарата, хоча я про нього мрію. А замовив я одному Дону Сварлеоне, професіоналу в цьому ділі. Попросив він мене таку маску, щоб я йому замовив. Ви помните, посилання в описі буде.
В закріпленому коментарі і в описі під відео. Вона автоматична повністю, отака з цієї сторони, приємна. Оце єдине, я не можу зрозуміти, отут, бачите, в принципі, воно з цієї сторони не сильно таке, якби прозоре, а з цієї сторони сильно прозоре. І я не розумію, чому воно тут прозоре, чи не будуть потім очі боліти від цього. Але йому видніше. Ну, це має тухнути. Зараз попробую взяти запальничку і почеркати, якщо воно спрацює. Не хочу просто здирати поки що звідси також, також тут плівка і тут плівка. Ну, зараз перевіримо. І так, друзі, дивимось. Зараз має оце стекло потемніти, коли я так зроблю. Оба, бачите? Працює реально. Ну, від чирка самого, від оцього, бачите, воно темніє. Значить, працює, а тут просто не знаю, тут по-любому ж не потемніє. Ну, хотів, я йому замовив, так що, Дон Сварлеоне, приймай свою маску отаку от. Нею навіть можна людей на Хеллоуін десь лякати. <laughs> Все одно все видно, а тебе не видно. Так що лайканіть обов'язково за цю масочку і напишіть, в кого така була. Від, гроші на вітер чи взагалі нормальна вона. Тут можна низ взагалі, я бачу, відщолкнути якось. Тут поролончик, тут також, ну, регулюється. Ця штук, цю штуку можна взагалі витягти звідси. Не буду зараз витягувати. Коротше, принцип ви зрозуміли, вона працює. Навіть тут можна чимось заклеїти, я думаю, щоб зайців не ловити. Бо ця штука реально працює. Наступний товар, це я взяв для дочки. Так, що це в нас? А це в нас такий секретний, якби, фломастер. І плюс до нього ще взяв отакий ліхтарик ультрафіолетовий. Ним можна перевірити гроші, я так думаю. І зараз побачите фокус. Виключаємо світло, вимикаємо. Хоча на дворі день, і зараз побачите. Ось, наприклад, щось пишемо. Тут нічого не видно. Вмикаємо ліхтарик і бачимо, що написали. Тобто, така штука непогана. Можете біля свого комп'ютера чи в офісі на стіні написати свої паролі, щоб ніхто не догадався. Навіть зараз бачу, по ладоні буде. І щоб ніхто не догадався, потім їх підсвічувати, коли забудете ультрафіолетом, і прочитаєте. Ось така річ. Фон-, фонарик такий, ліхтарик ультрафіолетовий. Прикольно засвічує. І отакий маркер, який, здається, невидимим малює, але коли підсвічуєш, тоді видно.
Отак от. Наступна у нас така безділушка, можна сказати. Замовив я її, але думав, вона буде набагато тоншою. Це, можна сказати, виймати волосню, думав, із ванни, із каналізації, коли забивається. Але вона така товстенна, що вона просто туди в мене не заходить. В ті отвори. Краще взяти собі якогось хомута автомобільного там чи якого, і його так ножем понадрізати буде краще. Так що, бачите. Ну, я думаю, це в промислових масштабах щось доставати з тієї каналізації. Десь воно, можна сказати, да, рівно пів метра оця штука. І в звичайну каналізацію вона не влазить. Так що безполезна річ. Хоча коштує копійки. Наступним у нас буде от такий ножик, кінжал прямо. Скажу вам, думав, він буде кращим, але взагалі ніякий. Тут не шкіра, а щось таке незрозуміле, плюс ще заклепане прийшло. Не знаю, може я щось не розумію, але коротше, це ці ножни, кобуру цю можна зразу викинути. І ніж такий топорного типа. В принципі, не скажу, що він зовсім тупий, але бумагу він... Зараз візьму листок бумаги і попробую, чи буде він її різати. Коротше, не, не ріже, а рве. Ну, ріже, майже ріже. Половина ножа ріже, половина ножа не ріже. Він товстенний, приблизно два з половиною міліметри. Зверху заточки немає, це так просто знято. Я не знаю, що ним робити. Ручка пластмасова, тобто оце також пластмасова, оця гарда, оце пластмаса. Ну, наскільки тут його, цього ножа, може отак він. В принципі, він коштував там щось сто гривень. Не знаю, так, може десь на природу взяти, щоб не жалко було його забути, щось порізати чи порубати, чи просто якісь кістки рубати зверху молотком бити по ньому. Ну, на любителя. Ну, якість просто відстійна, зразу вам кажу. Не рекомендую я цей ніж, хоч він і ріже, хоч він і дешевий. Ну, мені, як естету, він не подобається. І так як зараз актуальні електротовари, там замовив мені Знайомий отакий собі контролер. Десь взяв сонячну панельку. Ну, це контролер дванадцять двадцять чотири вольти, може на дванадцять, може на двадцять чотири. Ну, тобто одну панель, якщо ви кинете, таку справжню, то він буде у вас працювати. Зможете заряджати мобілку, зможете заряджати акумулятор, тут є виходи. Ось бачите, під'єднується акумулятор. Ось лампочку можете під'єднати. Ось панелі до нього. І там виставляєте собі, що вас цікавить, настраюєте. І можна, можна сказати, у вас постійно буде світло вдома, якщо є акумулятор і сонячна батарея. Коштує копійки, там щось до двохсот гривень. Такий простіший, скільки? двадцять двадцятиамперний. Наступний у нас це отакий прикольний скрибок. Я вже ним попрацював. Зараз приблизно вставлю вам відео, там досконально не знімав його, але вставлю вам відео, що він може. Це наносити там герметик, здирати його спочатку, а потім наносити різні такі насадочки. Ось, покажу вам. Під різний вугол, там десь у ванні, коли наносите герметик, щоб було акуратно, так як є різні насадки. Більш заокруглені, менш. Ну, зараз вставлю вам відео, подивитись. І так, будемо зараз пробувати знімати старий герметик. Оце воно таке сталося. Ну, цьому герметику вже, правда, чотири роки. І під ним отак от такі чорні п'ятна появилися. Це типа десь затика, затікала вода під нього і під ним грибок появився. Я так думаю. Зараз ми будемо його знімати оцею штукою, цим шпательком. В принципі, знімає. От оцією стороною ріжучою знімає. Ну, в принципі, не буду багато займати вашого часу. Знімає він нормально. Невдобно одною рукою знімати. От. І потім будемо накладувати якось іншою. І ось після того результат, як отак от взяли і розгладили його, нанесли. Получився отакий ідеальний шов.
Можете перемотати назад і подивитися, як було, як стало. Берете отак, намазали його і ідеально знімаєте лишнє. Отак ведете. Ну, підбираєте насадку і все вийде. Так що річ прикольна і потрібна в обійсті. Наступна річ у нас це кріплення на груди для камери або мобілки. Ось, бачите, можна кріпити мобілку запросто для зйомок отак на груди. Защолкнули, відщолкнули, наділи на себе, як лівчик. А можна кріпити просто камерку. Отак, просто кріпите GoPro-шку чи Сонька, що у вас там. Сонька також влізе. І знімаєте, ходите. Якби одні руки у вас отак видно. І будете все знімати нею. Що, непогана річ, попробував, приміряв. Толкова штука. І як ви думаєте, що це? А це в нас така насадочка на, можна сказати, на гайковерт. Зараз витягну. Так, що у нас тут? Ось вона. Насадка на гайковерт, в яку можна біти закладати, потім заставляти, щоб отакий от гайковерт ваш перетворився на шурупокрут. Ну, в принципі, що завгодно. Зараз вставимо сюди якусь бітку. Покажу, як воно. Можна в нього вставляти різні тепер біти. Отак. І воно, бачите, ще плюс тримає. Ось. Щоб з набора не витягувати. Отак. То воно вже нікуди не дінеться. Можна біти, а можна просто різні там такі свердла ступінчаті. Так що є просто в деяких інструментах зразу отут такий отвір, що можна ставити. А в мене так як його не було, я собі замовив отаку насадку. Прикольно. Також недорога.
Замовив ще собі отакі крюки. Це крюки, якщо ви хочете, наприклад, підтягуватися на перекладині і хочете довше там повисіти, а вже у вас не вистачає сил, ну такі крюки мощні. Вам набагато буде легше і ви зможете набагато більше повторювань зробити, якщо просто у вас уже руки не тримають. Отак. Раз. Можна якийсь, якщо ви студент і вам потрібно десь далеко сумку нести, до електрички, наприклад, там, чи десь ще від електрички, <laughs> чи від маршрутки, чи від машини. Ну, пам'ятаю, колись добряче поносив цих сумок, як вчився в дитинстві. Так що така штука, наділи собі і несете. Або просто наділи, займаєтесь спортом, можете штангу піднімати, щоб вона вам не впала на ноги. Ну, коротше, ви зрозуміли. Поштучно вони продаються, треба замовляти їх зразу дві, так як з одною якось не цікаво. Так що я їх собі замовив отакі дві штуки. Тут желізо, залізне прорезинене, тут підкладка така м'якенька ще. Ну і добротна застібка. Отака. І трош, трошечки рибальської тематики. Отакий, можна сказати, спінер для ловлі хижака. В такому кольорі окуньовому. <laughs> Дуже сподобався такий, прямо як справжній, але важкий, скільки він тут пише, п'ятнадцять грамів. Дуже добре працює, така красива у нього гра. І саме головне, що він тепер уже не захльостується, як ті спінера, які я раніше купляв. Тут уже трошки по-іншому зроблено. Менший гачечок і ніяк не може він уже тепер, нема захльосту ніякого. Так що отакий спінерок. Заходьте, буде в описі там телеграм-канал. У мене рибальські товари з AliExpress. І туди я його викину. Посилання де брав також. І під відео залишу. Ну і замикає сьогодні наше відео. Замикають отакі гачечки. Купив на зимню рибалку. Дрібнесенькі. Червоного кольору. Буде рибі нагадувати мотиля. Ось. Також посилання вам залишу. Гачки дуже гострі, їх там багато і коштують щось там гривень двадцять. Так що, друзі, хто дивився цей огляд, він вам сподобався, поставте лайк, підпишіться. Одного разу щось краще, іншого щось гірше. Що замовляю, те вам і показую. Так що, друзі, всім добра, до нових зустрічей.